Samsung A дванадцять, оранжевий колір, ціна дві тисячі вісімсот. По корпусу легкі-легкі такі потертості знизу. Так, телефон повністю працює, все добре, Type-C, роз'єм. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та телефон, є відбиточок. По екрану без нюансів. Показую інформацію. Працює все швиденько, перевірений телефон повністю, повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, про телефон Galaxy A дванадцять, підтримка двох сім-карт. Встановлений дванадцятий Android, чотири гігабайти оперативна пам'ять та пам'ять телефону шістдесят чотири гігабайти. Камера ось така, ну, погане освітлення трошки зараз ще. Е, кому цікаво, пишіть, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також додавайтесь в телеграм-канал, ссылочка у шапці профілю.